У справі Парубія з'явилися нові дані. Вже було багато версій, що це могло бути і хто був замішаний у цьому. Та тепер все стало набагато ясніше. Правоохоронці знайшли певний доказ, який повністю перевертає картину трагедії. Головний секрет таки вирвався назовні і змусив українців здивуватись. Тож про подробиці цього жахливого інциденту далі вам буду розповідати. Вітаю глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. З'являються нові шокуючі подробиці у справі нападу на Андрія Парубія серед білого дня у Львові. Наразі не виключають російський слід. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що злочин було ретельно підготовлено. Це повторили на брифінгу і представники силових структур Львівщини. Також стало відомо, що Андрій Парубій незадовго до цієї трагічної події звертався з проханням надати йому державну охорону, але йому відмовили. Про те, що це могло бути російською помстою, саме за його позицією заявив і народний депутат Микола Княжицький. Цитую. «У мене тут навіть немає жодних сумнівів. Він дуже активним був у комітеті з питань оборони і дуже активно там працював», сказав він. Княжицький зазначив, що Парубій вважав, що під час війни не варто займатися суперечками, навіть політичними, важливими і справедливими. Тож одна із найбільш імовірних версій нападу на Андрія Парубія – це висунуте слідством, це російський слід. Помста спецслужб країни-агресора за безпосередню участь в організації Майдану із подальшим розвитком, у тому числі для власної кар'єри. Майдан привів Парубія до посади голови Ради нацбезпеки, а після спікера парламенту. До цього весь політичний шлях Андрій Парубій дотримувався радикально націоналістичних поглядів, був засновником «Свободи» і завжди відкрито висловлювався проти Російської Федерації. Парубій відіграв важливу роль у прийнятті закону про мову, прийнятий двадцять п'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, який зміцнив статус української мови як єдиної державної, встановивши її обов'язкове використання в публічній сфері, освіті, ЗМІ та інших сферах. Парубій активно підтримував цей закон, розглядаючи його як крок до зміцнення національної ідентичності та державності України. Силовики пояснюють, що тривають слідчі дії, пошук злочинців, тому ніяких деталей не повідомляють, щоб не нашкодити досудовому розслідуванню. Однак керівник обласної прокуратури Микола Мерет каже, що розглядають також, чи це напад пов'язаний із трагедією українською мовознавицею Іриною Фаріон. Обидва напади дуже показові. На запитання журналістів Радіо Свобода, які існують версії щодо нападу на Андрія Парубія, начальник обласної поліції відповів, що їх багато. Одна із них все ж це політичний мотив та вірогідна причетність Росії. Правоохоронці також не відповіли, чи Андрію Парубію погрожували, чи він відчував небезпеку, але однопартієць вбитого політика Володимир Ар'єв написав, що півроку тому Андрій Парубій подавав заяву з проханням надати йому охорону. В управлінні державної охорони повідомили, що посадові особи отримують державну охорону після припинення повноважень протягом одного року, окрім випадків набрання законної сили обвинувальним вироком щодо них. Варто зазначити, що весною у п'ятнадцятому році тоді ще перший віце-спікер Верховної Ради Андрій Парубій вже користувався послугами державної охорони, оскільки заявив, що існує загроза його викрадення та вивезення в Росію. Тоді він заявляв, що має інформацію від українських спецслужб, що його збирають викрасти. У заяві Європейської солідарності мовиться, що напад на Андрія Парубія не є випадковим злочином, а має ознаки політичного терору, спрямованого проти української державності.
Народний депутат Володимир В'ятрович вважає, що напад на його однопартійця – це елемент залякування, який Росія використовує. Лідер партії «Європейська солідарність», колишній президент України Петро Порошенко, заявив, хто б не був виконавцем, але замовником і тим, хто має понести відповідну відповідальність, є саме Путін, зазначив Порошенко. Трагедія з Андрієм Парубієм була показова, щоб налякати. Такої думки дотримується більшість політиків, які висловили свої думки стосовно мотивів замаху на Парубія, щоб посіяти страх, щоб українці боялися висловлюватися, патріотично показувати свою україностійкість. А ось що вказано у заяві Європейської солідарності. За Андрієм полювала Росія. Ми знали, що він, як і інші члени нашої команди, був у так званих розстрільних списках Кремля ще з чотирнадцятого року. Проти нього намагалися організувати напади і раніше. двадцять четвертого грудня чотирнадцятого року неподалік готелю «Київ» невідомий кинув йому під ноги бойову гранату. Тоді Парубій отримав поранення. Також стало відомо, куди прямував Андрій Парубій у день нападу. Подробиці останніх хвилин життя Андрія Парубія розповіла волонтерка Наталія Шелестак. Андрія вбили у ближньому центрі Львова. Це стара частина міста. Це відбулося на вулиці Академіка Єфремова. Андрій Парубій прямував до спортивного залу. Планував там позайматися та повернутися додому, розповіла вона. За її словами, Андрій Парубій останнім часом перебував у Львові та займався здоров'ям своєї родини. Андрій Парубій доклав усіх зусиль для ухвалення закону про мову, відстоював парламент як незалежний інститут та символ демократії. Написали про вбитого політика його однопартійці. Політик завжди вважав найбільшою загрозою для України і світу Росію і закликав до руйнування Російської імперії. Нам не треба виходити з ними на якісь так звані переговорні позиції. Треба вести переговори, але не виходити на їхні позиції. Це сьогодні шанс української армії і народу знищити цю імперію, заявляв він ще у двадцять другому році. Бо якщо вона сьогодні не сконає, то буде надалі залишатися загрозою для нас, наших дітей. А ми повинні нашим дітям лишити мирне небо і закінчити цю війну повним розгромом російської армії, був впевнений Андрій Парубій. Також у перші ж дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України Андрій Парубій долучився до двісті шостого батальйону, виконував бойові розпорядження, чергував на блокпостах, допомагав в евакуації цивільного населення, звільнення Київщини. За словами самого політика, після початку повномасштабної війни Київ наповнився українською мовою, але останнім часом ситуація знову змінюється. Ми бачили, як Київ став українським, як наповнився центр українською мовою, а тепер з незрозумілих причин знову побільшало російської мови, зазначив він. Андрій Парубій наголошував, що боровся за українську мову ще з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Для ілюстрації проблеми він навів особистий спогад, коли народилася його донька. Він шукав, де вона може дивитися мультфільми рідною мовою, але таких каналів не було. Він попередив про небезпеку повзучого повернення російської мови, що особливо помітно у школах. За словами політика, у класах навчання йде українською, але у коридорах вчителі та учні переходять на російську. Насамкінець Парубій підкреслив, що мова – це не просто культурне питання, а питання виживання нації. Останній допис Андрія Парубія у Фейсбуці був привітанням із Днем Незалежності нашої держави.
До цього екс-спікер Верховної Ради привітав українців з річницею прийняття закону про мову від шістнадцятого липня дев'ятнадцятого року. Андрій Парубій підкреслив фундаментальне значення мови для нації та держави. Андрій Парубій з дружиною виховував доньку. Його батькові, громадському діячеві Володимиру Парубію, вісімдесят два роки. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Ми розуміємо, що подробиці цієї моторошної події, моторошного інциденту будуть з'являтися і надалі. Тож обов'язково вам про це все будемо звітувати. Бажаю вам берегти себе, своїх рідних, ну і, звісно, підтримувати Збройні Сили України.